Друзі, усім добрий день, мене звуть Міла, сьогодні продовжую шити капці. У попередньому відео ми з вами подивилися, як я шила оці шикарні полотна. Якщо вам буде цікаво подивитися, залишу вам посилання в першому закріпленому коментарі. Зараз буду шити устілку. Для неї я обрала дуже міцну цупку тканину. Це були кишені в джинсах, з яких я шила собі куртку.
По викрійці відмічаю, де мені треба прокласти стібку, а де не треба, тобто п'яточка залишається вільною. Для тепла я проклала один шар синтепону, тому що у мене буде декілька шарів устілок, усі вони будуть дуже теплі. Це буде далі, я все покажу вам. Простібала все міцним швом. Я не знаю його назву, мабуть, її і нема. Голка робить два кроки вперед, потім один крок назад. Таким чином шов виходить подвійним. Це, я так розумію, якби шити ниткою номер 20. Але я шила ниткою номер 40. Для вас зробила відео повільне, щоб ви подивилися, як цей шов виглядає. Далі обвожу викрійку на заготівлях та зайве одразу не відрізаю. Спочатку прокладаю шов за межами ручки, а вже потім відрізаю зайве. Ще я постійно обробляю кожну деталь, коли вона вже готова, швом зігзаг по периметру. Ниток мені на це не шкода, тому що я використовую для цього старі нитки. Вони не будуть тримати капці цілими, коли вони будуть носитися. Це мені потрібно для себе, щоб у мене на столі було все чисто. Останнім часом усі капці я роблю з білою п'яточкою. Це у мене натуральна шкіра. І це вже останній клаптик цієї шкіри, треба десь її шукати. Чому я стала робити білу п'яточку, розкажу. Коли прокидаєшся вночі і щось треба зробити, кудись піти по своїх справах. В темряві ці п'яточки, вони як підсвічуються, та капці гарно видно. Тому це для вас мій лайфхак. У кого поганий зір, як у мене, та вночі ви прокидаєтеся, хочете попити водички, або щось з'їсти, або ще щось зробити, робіть п'яточки білі. Ну, ще один плюс для білої п'яточки – вона не буде фарбувати ваші шкарпеточки.
Також і устілку я почала робити з тканини, яка 100% не буде фарбувати ваші шкарпетки та ніжки. Один раз я пришила з коричневої шкіри п'яточку на капці, та після прання уся фарба пофарбувала усі капці. Мені прийшлось викинути ці капці, тому що виправити це вже було неможливо. По колу пришиваю п'яточку, але залишаю отвір. В нього я буду класти холофайбер. П'ятку я пришиваю нитками номер 20, це у мене нитка для джинса. Після цього цей отвір я закриваю. А цей шов я ще потім закриваю тканиною, щоб згладити це місце, щоб ніжкою не відчувалася оця сходинка, де устілка та п'яточка. Ну, ще ця тканинка дуже прикрашає виріб, вона у мене яскрава, в трояндах, повторює один із клаптиків, який є на союзці. Тепер я роблю теплу частину союзки, це її внутрішня сторона. Беру два джинсових бавовняних клаптика, накриваю їх залишками синтепону, та щоб цей синтепон поєднався в одне ціле, накриваю його от такою прозорою тонкою тканиною. Вона використовується в медзакладах, я не знаю, як вона називається, але нагадує агроволокно або флізелін, тільки без клею. Якщо знаєте назву цієї тканини, напишіть, будь ласка. Так, після цього я все ретельно сколола та простибала на відстані десь 2-2,5 см. Далі обвожу викрійку крейдою та даю строчку на машинці, як я робила на устілки. Спочатку за межами крейди я прошиваю, а вже потім обрізаю.
На усіх деталях я відмічаю середину, щоб потім було легше зібрати мої капці та усі деталі. Зараз збираю союзки разом, прошиваю по периметру, додаю свої нашивки, які я хочу додати. Потім обробляю оцей сріз обтачкою, скроєною по косій. Зробила її з джинсової штанини. Якщо вам треба подивитися, як я це роблю, у мене є шортс на каналі, заходьте дивитися. Тепер мені треба зробити об'єм на пальцях, щоб тканина не тиснула на них, на нігтики не тиснула та не пошкодила їх таким чином. На цей 37 розмір я збираю 8 см до 6 см, тобто 2 см у мене перетворюються на складки. Обираю дуже міцну нитку, тому що я потім буду стягувати цю тканину, а вона у мене товста, щоб нитка не обірвалась. Обираю шовкову нитку, вона у мене дуже міцна, та збираю її. Зараз можна вже поєднувати дві деталі – устілку та верх тапок. Спочатку прищіпками збираю, дивлюся, щоб усе було рівно. Потім ручними стібками роблю намітку. Не знаю, як українською правильно це слово сказати, якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, допомагайте. Та по периметру обробляю все косою обтачкою.
Відгинаю її на зворотній бік та закріплюю поки прищіпками. Так, у мене тут забагато R, ну так треба. Я не знаю, навіщо у мене тут дві літери R, я так написала, хай воно так і залишається. Мені треба, щоб ці капці були дуже теплою підошвою. Беру пальто, воно не старе, його моль не їла, воно просто вже поношене. Стерті були манжети, кишені та там, де гудзики. Я його просто розпорола, випрала усі деталі окремо, відрізала 4 шматочка, простібала їх трошки та потім викроїла по викрійці, яка по периметру на 1 см менше, ніж основна устілка. Тепер беру саме цю викрійку і знову по ній же, але вже з повсті роблю ще одну устілку. Клей я використовую зараз тільки для того, щоб коли я буду стібати, вони трималися разом та не з'їхали нікуди. Простібала. Тепер мені треба це пришити до капці. Пришиваю я це через оцю обтачку, яку тримають прищіпки. Мілі майстри, будь ласка, якщо ви будете так робити, шити з цією внутрішньою устілкою, обов'язково її треба пришити. Якщо ви її тільки приклеїте, клей після прання може зникнути, і ця устілка у вас перетвориться в такий камінчик, ну, такий курделик буде. У мене так було, я її ніяк не закріпила, я її не пришила, не приклеїла, вона у мене після прання зжамкалася. Я не могла її вже розправити, треба було розбирати капці та перешивати заново все це місце. Після цього я беру два великих шмата повсті, це вже товста повсть, вона у мене йде на підошву, з одного боку вона приклеєна, з іншого ні. Оцей приклеєний бік у мене буде на зовнішню сторону.
Ця повсть дуже товста, різати її важко. Якщо б у мене був килимок, я б ножем її відрізала. Але цього чудового килимка для рукоділля у мене нема, тому я буду ламати свої руки. Знову я все це приклею, для того, щоб мені було зручно пришивати. Беру нитку нейлонову для взуття, це дуже міцна нитка. Коли ви будете тягнути, обов'язково треба захистити свої пальчики. Можете намотати пластир або, як я, зробити собі такі суконьки для кожного пальчика з джинсу, та ця нитка вам не поріже шкіру. Як я роблю стібки? Зверху у мене стібок десь 0,8 см, знизу маленький зовсім стібочок я роблю десь 3 мм. Коли зробила стібок, нитку я дуже міцно тягну, щоб цей маленький стібок, який на підошві, він втягнувся в повсть, щоб його майже не було видно. Я роблю це для того, щоб нитка не притиралася. Так вона втоплюється в повсті та не торкається підлоги. Після того, як я все прошила, відрізаю зайву повсть. Але я її ріжу от на ширину ножиць одного леза. Тобто вона по канту трошки виглядає десь міліметр або 2 міліметри, десь 2. Не треба відрізати прям під живе. Не треба відрізати прям під кант. Коли я буду обробляти вже край, оця зайва повсть, вона підтягнеться ниткою. Тобто вона під стібком затягнеться та зрівняється з кантом. І все буде добре, все буде охайно. А якщо ви відріжете по кант, то коли ви будете все це зшивати, у вас повсть під низ піде, і цей кант дуже швидко потріпається, він зноситься швидко.
Я це все вам кажу, тому що я так робила раніше, і це мій досвід. Я не хочу, щоб ви витрачали свої матеріали, свій час. Я вже свій витратила на досвід. Користуйтеся моїм, не треба робити мої помилки. Шийте одразу суперкапці з вау-ефектом. Я кожному з вас бажаю пошити саме красиві, саме зручні капці. Якщо вам потрібна саме моя викрійка, вона коштує 200 гривень. Але якщо ви не хочете витрачати гроші, тоді ви можете пошукати в інтернеті будь-яку викрійку, яка вам сподобається, та пошити по неї. Я ще не знімала на відео, як я пришивала оцю стропу, яка використовується в пошитті сумок та наплічників. Ну, пришила і пришила, там нічого такого нема складного. Я дуже багато всього пришивала на підошву, і шви, і шкіру, і замшу, і крапельки термоклею ставила. От на зараз ця ремінна стрічка для мене сама міцна для підошви. Якщо будете її використовувати, коли обріжете, обов'язково треба опалити її вогником. Поки що вона мене влаштовує. Мабуть, згодом придумаю щось ще, покажу вам. Так, ці капці у мене пошиті на замовлення. Перше вже готове, мені ще друге треба пошити, але вони пошити, я вам просто покажу потім. А зараз ми з вами можемо подивитися на ці капці. А саме я своєю роботою задоволена, тому що я знаю, що там все пришито гарно, якісно. Коли ці капці будуть носитися, вони не розваляться від того, що вони погано пошиті. Вони розваляться від того, що пройшов час та вже треба шити нові. Ще я додала крапельки термоклею, це я роблю, щоб вони не ковзали. Ці бульбочки дуже швидко примнуться та будуть плоскими. Зараз дуже гарно видно, як стибки підтягнули повсть. Вона зрівнялася з кантом та виглядає все гарно. Можемо з вами подивитися, що усі краєчки співпадають, у мене все рівно та якісно. А ще хочу показати вам в цьому відео, скільки важать ці капці. Я і сама не знала, скільки вони важать. Це для мене теж була новина. Напишіть, будь ласка, це нормальна вага для капць чи ні, я не знаю, мені нема з чим порівнювати. Дорогі друзі, я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. То обов'язково, я вас благаю, не нехтуйте повітряною тривогою, тому що наша безпека понад усе. Усім пока!